Доброго дня! Вітаю вас на нашому сайті. Я з радістю розповім вам про наші послуги ведення бухгалтерії фізичної особи-підприємця. З жовтня дві тисячі двадцять третього року набудуть чинності нові правила стосовно використання касових апаратів Р Р О, П Р Р О для фізичної особи-підприємця. Важливі моменти. У червні дві тисячі двадцять третього року уряд прийняв податковий законопроект номер вісім тисяч чотириста один щодо використання касових апаратів Р Р О, П Р Р О для підприємців. З першого жовтня будуть застосовуватися штрафи за невикористання підприємцями касових апаратів. Передбачено, що штрафи не будуть застосовуватися до порушень, вчинених з першого січня дві тисячі двадцять другого року по перше жовтня дві тисячі двадцять третього року, за винятком операцій з підакцизними товарами, валютою та азартними іграми. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року від відповідальності будуть звільнені лише суб'єкти, що продають товари, надають послуги на тимчасово окупованих територіях та в зоні активних бойових дій. Можна використовувати спрощену назву товару чи послуги в межах товарної групи. Штрафи за невикористання Р Р О або П Р Р О будуть значними. Штрафи будуть накладатися на кожну транзакцію без фіскалізації, і їх розмір залежатиме від суми чека та кількості виявлених порушень. Перше порушення сто відсотків від суми продажу, друге та наступні сто п'ятдесят відсотків від суми продажу з порушеннями. Підприємці повинні бути готові до цих змін. Тому не зволікають, зателефонуйте нам. Зареєструйте торгову точку та касовий апарат. Подзвоніть нам чи напишіть на пошту. Після обговорення умов співпраці та вибору послуги ми укладемо з вами угоду та розпочнемо ведення бухгалтерського обліку, податкової звітності для фізичної особи-підприємця. Зв'яжіться з нами. Всього найкращого!